Каральні органи Росії, агресора, порушили проти мене вже шосту кримінальну справу. Кримінальна справа каральних органів означає тільки одне, що ми з вами все робимо правильно. Мене і раніше не зупиняли каральні всілякі їхні справи, зшиті, надумані або спровоковані. І зараз не зупинять. Знаєте, чому так переживає ворог? Та тому що найголовніше, що ми відстоюємо, що Україна незалежна, що наша безпека і оборона – це наша справа, і ми нікому не здамо рідну країну. Я пам'ятаю, як в дві тисячі восьмому — дев'ятому роках перші їх кримінальні справи проти мене, російські, були за те, що ми звільняли від них український Крим. Вислали тоді Ф С Б, вислали тоді всі їхню агентуру, заборонив я тоді в'їзд і Лужкову, і Затуліну, і іншим сепаратистам. І так було неодноразово. За розсекречення архівів К Д Б теж вони проти мене порушували кримінальні справи. За розслідування геноциду Голодомору українського народу також. І під час війни вже Бастрикін, їх слідчий комітет погрожував.